Друзі, ну що, ми на горі Пилипець, будемо зараз куштувати бограч та банош.
Тобі скажу чесно, в мене очі розбігаються. Тому що е, дивлюся, що банош і шкварочки, і бринза, і білі грибочки. А бограч взагалі.
Да. Давай пробувати. Ти взагалі любиш бограч?
Давай. Конечно. Бограч то взагалі. То для мене, знаєш, що бограч? Це для мене прям осінню дуже. Тому що я не сильно люблю гаряче, але крутий наваристий.
Угу, да, тут одне, одне м'ясо тут.
І легко пікантний. Прикол.
М. І ще квасоля є.
Ну, я, до речі, бачу, що десь готують з квасолею, а десь просто, знаєш, без неї. Ну, напевно, різні рецепти, але він дуже смачний.
Угу, такий домашній. Класний.
Так хочеш, знаєш, сісти, так, ех, на гори.
Класний, класний, дуже смачний.
Прикол, я ще одну ложечку по-любому попробую, але
Угу. Мені дуже зайшло. Я люблю пікантні страви, і ця, я обожнюю бограч теж. Він такий жирненький, наваристий.
бограч, да, фосий, фосий, дуже бограч.
Угу.
Ні, просто він уже за роки зроб... такий, як візитна, знаєш, карточка цього в Закарпатті. Всі до мене, хто приїжджають, друзі, всі, ми хочемо бограч.
Угу.
І насправді у нас вже дуже багато де смачний він є. Ну, на, на, найкращий бограч то приготовлений, знаєш, власноруч.
Угу.
Але тут...
Тобі треба витерти.
А мені треба чуть писок замастив.
І мені.
А, а, а ти там, е?
Угу.
Треба.
<laughs> Знаєш, як в цьому мультфільмі, типу, тут шпинат торчить, думаєш собі.
Да, да, да. Але він дуже вкусний.
Угу.
Тобто, будете десь тут, залітайте, бо бограч, то треба по-любому скуштувати в своєму житті.
Угу.
А бийте посуду, ми платимо.